Давайте подивимося, як може тихо горіти газ, невеличке полум'я, наскільки це можливо зробити. Руді кран, це корейський кран. Є у мене великий огляд стосовно цих балонів. Посилання ось пішло, 5 літрів, і подивимося, як можна тихенько зробити. Там на відео він горить у мене сильно. Подивіться, скільки тихенько можна робити його. Сильно того, що був заправлений максимально балон, це по-перше раз. По-друге, сам пальник ще був не пропрацьований. Тобто працював, ще не розігрітий. Подивіться, ще от ось підкручую. Супер тихенько. Бачите? То ви можете робити і багато. Ну, воно ось так, да, максимум, наприклад. От, гарно. І можете тихенько зробити, щоб тушилось щось, м'яско, чи може яєчко ви хочете легенько піджарити. Можете все це регулювати, все це працює ок. Тобто суть в тому, що якщо ви обираєте для таких потреб, я готую вже рік на цьому балоні, то спокійно ось такі балони з такими пальниками можете брати. Редуктора якогось спеціального тут не потрібно. Ось основне питання, яке мене запитують і чому я роблю це відео, чи потрібен якийсь редуктор. Не потрібен. Ось дивіться, як я зараз супер-супер повільно зробив. Буквально декілька міліметрів над самою горілочкою. Бачите? Все гарно. Все гарно регулюється. Саме цікаве стосовно балону, от давайте скільки, може по вазі почуєте. Ще газ є. Ну, я не знаю, може літр ще є. І я його використовую, у мене от є окреме відео, це вже рік. Тобто рік я готую собі не кожен день, але останній час це От на сьогоднішній день вже другий місяць я готую обіди кожен день на роботі, і вистачило цих 4 літрів. Я заправляв рівно 4 літра вже на рік. Тобто спочатку використовував періодично, інколи, і останнім часом зараз літо використовую кожен день. Вистачає ось на такий великий період часу. Купив ще додатково спеціально червоний, як резервний, моїй мамі пенсіонерці. Червоний китайський 1,8 мм товщина. Такий самий пальник іде. Ні, там не такий самий, там китайський пальник іде, він інший. Якраз ще раз дивіться відео, яке я дав посилання раніше. От, але суть у них одна і та сама. Тобто працюють вони гарно, нарікань ніяких немає на ці штуки. Якщо вам потрібна така резервна штукенція для приготування їжі, це просто супер. Ну, всім дякую за перегляд, усім пока-пока. Давайте пожаримо яйця. Буквально супер маленька капелька масла. Буквально зовсім трошки. Ось я закинув два яйця, піджариться, і я їх переверну. Без солі, просто отак от капка масла і все. Трошки піджарилось. Я перевертаю. Ось так. І викладаємо все це діло на тарілку. Паралельно салат. От салат, капуста, огірки, помідори, перець, овочі, які є на даний момент. І ось маємо такий обід. Без хліба. Оце як є. Салат, два яйця, капка масла, без солі. І тут трошки така суха шинка.